Одеса вирувала життям, її вулиці наповнювалися запахом розсолу, смажених горіхів і слабким, завжди присутнім мускусом гниття. Вдень місто потопало в хаосі торгівлі, баркасники кричали, що їм потрібні докери, продавці фруктів торгувалися за побиті абрикоси, і гуркіт кінних возів, що підстрибували на нерівній бруківці. Але вночі, коли з Чорного моря накочувався туман, місто перетворювалося на лабіринт таємничих чуток і тіней. У центрі цієї загадки стояла людина, яка, здавалося, уособлювала подвійність міста – Анатолій Григор'єв, одеський майстер масок. Захована в кривому провулку, що змією прослизав крізь старий квартал, майстерня Анатолія не мала жодної вивіски, жодного знаку геніальності її мешканця. Але всі знали, де його знайти. Майстерня була непоказною реліквією з цегли та розчину, її вікна вкривала плівка бруду, яку ніхто не наважувався відмити. Над дверима висіла єдина лампа, світло якої було тьмяним і бризкало, ніби не бажаючи привертати увагу. Усередині повітря було густим від пилу та їдкого запаху, що стискав горло. Уздовж стін стояли полиці, що прогиналися під вагою форм, гіпсових зліпків і фарб відтінків, які не піддаються опису, кольори, що мали імітувати колір крові під шкірою, блідість страху, почервоніння люті. Центральним елементом кімнати був масивний верстак, поверхня якого була порізана глибокими шрамами і завалена інструментами, що тьмяно виблискували в напівтемряві. Сам Анатолій був загадкою, людиною, чия присутність бентежила навіть тих, хто його шукав. Його кремезна постать, здавалося, зливалася з тінями, а рухи були точними і продуманими, ніби кожен крок, кожен жест був відрепетируваний. На його обличчі, сухорлявому і різкому, домінували очі, настільки чорні, що, здавалося, поглинали світло. Вони нічого не пропускали, ці очі, і їхній пильний погляд залишав беззахисним навіть найсміливіше почуття. Про його минуле ходили різні чутки. Одні говорили, що він навчався у великих італійських майстрів масок, інші стверджували, що він навчився свого ремесла у циган, які кочували в Карпатах. Але всі сходилися в одному – маски Анатолія не мали собі рівних. Вони були не просто маскуванням, а другою шкірою, настільки реалістичною, що, здавалося, дихали. Відвідувачі, які носили їх, говорили про перетворення, про те, що ставали зовсім іншими людьми. Дехто навіть стверджував, що чув голоси, які виходили з-під масок, слабкі й невиразні, наче відлуння давно минулих життів. Але Анатолій не був багатослівною людиною. Він працював мовчки, його руки рухалися з точністю хірурга, надаючи форму і ліплячи, наче одержимий. Для нього кожна маска була схопленою душею, фрагментом безсмертя, застиглим у часі.
Він ніколи не запитував своїх клієнтів, які обличчя вони хочуть мати і чому, але спостерігав за ними з прискіпливістю, яка нервувала. Він спостерігав за тремтінням їхніх рук, мерехтінням очей, стиснутими щелепами, і якимось чином він знав. Кожне обличчя розповідає історію, сказав якось Анатолій сміливому молодому акторові, який наважився запитати про його методи. Але не кожна історія варта того, щоб її запам'ятати. Маски продавалися за захмарними цінами, але попит на них ніколи не зменшувався. Від аристократів, які влаштовували маскаради, до театральних режисерів, які шукали ідеальні образи для своїх акторів, усі вони приходили до Анатолія. Дехто приходив з більш приватних причин. Чоловіки хотіли справити враження на коханок, дружини прагнули стати невпізнанними для сторонніх очей. Анатолій був їм усім зобов'язаний, хоча ніколи не цікавився їхнім багатством чи лестощами. Його хвилювали їхні обличчя, сировина, з якої він малював своє мистецтво. З часом, однак, почали ходити чутки. Дехто стверджував, що маски мають непорушну вагу, наче їх носіння залишає по собі частинку душі. Інші розповідали про дивні випадки. Люди змінювалися не лише зовні, але й по суті після того, як одягали витвір Анатолія. І ще було питання про сморід. Слабкий, але безпомилковий. Він виходив з його крамниці, наче таємниця, яка не хотіла залишатися похованою. Дехто казав, що це запах хімікатів, смоли та клеїв, які використовував Анатолій. Інші, більш забобонні, розповідали про похмурі теорії. Анатолія, здавалося, не турбували чутки. Він продовжував свою роботу з майже одержимою відданістю, часто працюючи вночі. Сяйво лампи в його майстерні стало постійним маяком у провулку, нагадуванням про людину, яка працювала в ньому, проте ніхто не наважувався порушити його самотність. Навіть сусіди, які вже звикли до його присутності, тримали дистанцію. Лише коли було знайдено перше тіло, рибалку, знайденого мертвим з маскою, що моторошно нагадувала його власне обличчя, шепіт переріс у ревіння. Однак поки що місто залишалося зачарованим мистецтвом майстра масок, притягнуте до нього, як метелики до полум'я. А Анатолій? Він просто посміхнувся. Його тонкі губи вигнулися так, що нічого не виказали. Він завжди розумів ціну краси, жертви, яких вимагає справжнє мистецтво. Чого ніхто не знав, чого ніхто не міг собі уявити, так це того, що Анатолій вже давно змирився з цією ціною.
Перше тіло з'явилося на світанку, розпластане біля берега, де стояли рибальські човни. Павло Ігнатьєв був чоловіком міцної статури і веселої вдачі, відомим своїм дзвінким сміхом і тим, як він міг витягти улов, не маючи нічого, крім шматка шпагату і своєї впертої цілеспрямованості. Але тепер ніхто б його не впізнав. Його труп сидів на дерев'яному ящику, розкинувши руки по боках, нахиливши голову, ніби вдивляючись у затягнутий туманом обрій. Горло було перерізане з точністю, яка вказувала на тверду натреновану руку. Але не рана привернула увагу рибалки, який знайшов його, а його обличчя, точніше, його відсутність. Обличчя Павла зникло, його здерли дочиста, залишивши по собі сире, блискуче полотно м'язів і сухожиль. Поруч із тілом лежала маска, покладена наче для жертвоприношення. Це була ідеальна копія його обличчя, аж до зморшок навколо очей і ледь помітного шраму на підборідді від бійки в барі, що сталося багато років тому. Очі маски, порожні і не мигаючи, дивилися на рибалку, ніби насміхаючись над його жахом. До полудня місто гуділо від припущень. Прибула поліція, чия присутність була більше схожа на демонстрацію влади, аніж на справжню спробу розслідувати. Капітан віддавав накази, а констеблі обшукували доки в пошуках зачіпок, їхні чоботи піднімали мокрий пісок, а допитливі глядачі витягували шиї, щоб поглянути на моторошну сцену. Натовп перешіптувався один за одним, один зловісніший за інший. Можливо, це був ревнивий коханець, припустила одна жінка, міцно стискаючи свою шаль. Ні, заперечив інший чоловік, це справа рук божевільного або демона. До того часу, як сонце опустилося низько, забарвивши небо у відтінки крові та вогню, чутки зажили власним життям. В одеських шинках і тісних помешканнях розмови про смерть Павла змішалися зі старими похмурими історіями. Забобони проникали глибоко в місто, і незабаром ім'я Анатолія Григор'єва спливло на поверхню. Маска, знайдена поруч з Павлом, безсумнівно була одним з творінь Анатолія. Всі визнали майстерність, дивовижну реалістичність, що межувала з надприродним. Але ніхто не наважувався прямо звинуватити майстра масок. Натомість розмови переходили в запитання, які бурмотіли притишеним голосом. Чи було це можливо? Чи міг Анатолій це зробити? І якщо так, то чому? Зі свого боку, Анатолій продовжував працювати, ніби не помічаючи наростаючої істерії. Лампа в його майстерні горіла до пізньої ночі, відкидаючи мерехтливі тіні на запітніле скло. Клієнти все ще приходили, хоч і менше, але з настороженим виразом обличчя, коли вони віддавали заставу і поспішали з його майстерні.
На допиті в міліції Анатолій співпрацював, але говорив зневажливо. Він стверджував, що нічого не знає про смерть Павла і не має жодного відношення до маски, знайденої поруч із ним. «Збіги трапляються», – сказав він капітану. Його голос був спокійним і виваженим. «Хоча я розумію, як вони можуть бентежити розум». Капітан пішов незадоволений, але не бажаючи продовжувати. Анатолій був диваком, але він також був недоторканним, людиною, чия клієнтура включала суддів, купців і навіть іноді аристократів. Підозри вкоренилися лише після того, як було знайдено друге тіло – швачку Марину Волкову, знайшли повішеною у своїй майстерні, її тіло м'яко погойдувалося на холодному протязі, що проникав крізь розбите вікно. Як і у Павла, її обличчя було видалено з хірургічною точністю, а на його місці була інша маска, моторошно досконала копія її власних рис. Вона лежала на її швейному столі, обрамлена котушками з нитками і тканиною, до яких вона більше ніколи не доторкнеться. Цього разу розмови перетворилися на звинувачення. Люди збиралися в маленькі перелякані купки, обмінюючись теоріями, які ставали все більш дикими з кожним переказом. Дехто стверджував, що Анатолій викликав духів, які вселялися в його маски і замикали душі жертв у пастці назавжди. Інші наполягали на тому, що він уклав угоду з дияволом, а його мистецтво підживлюється темною, забороненою магією. Смерті продовжувалися, кожна з них була жахливішою за попередню. М'ясника знайшли в його крамниці з м'ясорубкою, встромленою в груди, з обличчям, заміненим ще однією маскою. Тіло молодої танцівниці знайшли зім'ятим у кутку порожнього театру, а її безвиразну маску викинули у куліси. Кожне вбивство супроводжувалося новою маскою, і з кожним відкриттям ім'я Анатолія ставало все важчим у колективній свідомості міста. Дехто намагався уникати його, перебігаючи вулицю, коли бачив його худорляву, жилаву постать, що рухалася ринковою площею. Інші спостерігали за ним з тіні, сподіваючись вловити якусь ознаку провини, якусь тріщину в його стоїчному фасаді. Але Анатолій залишався таким, яким був завжди – тихим, педантичним і байдужим до хаосу, що вирував навколо нього. Маски, однак, змінювалися. Ті, хто відвідував його крамницю, клялися, що вони стали більш живими, їхні вирази обличчя були настільки живими, що здавалося, ніби вони слідують за вами, а порожні очі були наповнені відчуттям очікування чогось. Відвідувачі повідомляли, що відчували себе неспокійно, ніби маски спостерігали за ними, судили їх. Але вони все одно приходили, приваблені мистецтвом Анатолія, навіть коли говорили про його прокляття.
Для Юлії Боровської, журналістки «Одеського вісника», ці вбивства були більше, ніж просто історією. Це був пазл, і вона була сповнена рішучості зібрати його докупи. Вона почала своє розслідування обережно, опитуючи сусідів, переглядаючи поліцейські звіти і проводячи довгі ночі над старими статтями про кар'єру Анатолія. Те, що вона знайшла, лише поглибило її тривогу. Лялькар, який колись зачаровував публіку своїми живими маріонетками, майстер, чиї маски могли змагатися з самою природою, був не просто ексцентричним, він був одержимим. Його робота не була про красу чи славу, вона була про контроль, про те, щоб вловити те, що не вдавалося нікому іншому. Коли вона нарешті увійшла до майстерні Анатолія, здавалося, що повітря навколо неї згустилося. Чоловік, який вийшов з тіні, не був лиходієм її уяви, а чимось набагато більш тривожним, майстром зі спокійною, навмисною інтенсивністю, яка змусила її відчути себе так, ніби вона була обстежуваною. «Ви вірите в мистецтво, пані Боровська?» – запитав він низьким і розміреним голосом. Справжнє мистецтво. Питання висіло в повітрі, як дим, і коли Юлія вивчала напівзакінчену маску на його робочому столі, вираз обличчя якої був настільки зворушливо людяним, що викликав сльози на її очах, вона зрозуміла, що, можливо, не готова до відповіді. Повітря в майстерні Анатолія було задушливим, важким від змішаних запахів хімікатів, плісняви і чогось глибшого, чогось прогірклого і органічного, що вчепилося Юлії в горло. Тьмяне світло газових ламп освітлювало захаращений простір, відкидаючи гротескні тіні, що танцювали вздовж стін. Кожна полиця, кожна поверхня була заставлена інструментами Анатолієвого ремесла, лезами, відточеними до неможливої гостроти, банками з в'язкими, бурштинового кольору рідинами і масками, десятки масок, що дивилися вниз, як мовчазні вартові. Серце Юлії забилося в грудях, коли вона застигла в дверях. Вона прийшла готова протистояти Анатолію, вимагати правди про вбивства і жахливі чутки, що охопили Одесу. Але тепер, зіткнувшись з реальністю його володінь, мужність, яку вона так ретельно збирала, похитнулася. Анатолій сидів за своїм верстаком, спиною до неї. Його руки рухалися з жахливою грацією, ковзаючи по поверхні майже готової маски. Це було обличчя молодої жінки, безтурботне і живе, її вираз спійманий у швидкоплинну мить між блаженством і скорботою. Здавалося, що маска пульсує в тьмяному світлі, наче жива.
Не треба було тобі сюди приходити, не обертаючись, промовив Анатолій. Його голос був спокійним і рівним, наче він звертався до старого друга. Юлія важко ковтнула, в горлі пересохло. Я прийшла за правдою. Анатолій зробив паузу, його руки злегка лягли на маску, повільно повернувся до неї обличчям, його темні очі впилися в неї, і на мить їй здалося, що він здирає з неї шкіру, оголюючи її. «Правда, пом», – повторив він, і його губи скривилися у слабкій, безглуздій посмішці. «Правда – крихка річ, пані Боровська, як порцеляна, як шкіра, вона тріскається під тиском». Її погляд перевівся на верстак, і те, що вона там побачила, ледь не поставило її на коліна. На ньому стояла низка маленьких, ретельно промаркованих баночок, кожна з яких містила смужки людської плоті, законсервовані в каламутній, жовтуватій рідині. Кольори були різні, одні бліді, інші рум'яні. Кожна з них несла на собі неповторну недосконалість колись прожитого життя. Поруч лежали інструменти, їхні краї були вкриті чимось занадто темним, щоб бути фарбою. Вона озирнулася на Анатолія. Її голос тремтів. «Ти, ти використовував їх. Жертв». «Жертв?» Він нахилив голову, ніби це слово спантеличило його. «Ні. Піддослідні, учасники чогось більшого, ніж вони самі». Він повільно підвівся, його рухи були обдуманими. Юлія інстинктивно відступила назад, але Анатолій не підійшов. Замість цього він жестом показав на маски, що прикрашали стіни. «Бачиш їх? Кожна з них – мить, увічнена правда, відчай, радість, страх, любов. Це не просто обличчя, пані Боровська, вони – суть людства». «Ви вбиваєте людей!» – закричала вона, її голос підвищувався, хоча й тремтів під вагою жаху. «Ви перетворюєте їхнє життя на... на трофеї». Анатолій зітхнув, ніби розчарований її нерозумінням. «Я не вбиваю без мети. Кожен об'єкт ретельно обирається. Їхні історії, їхні емоції, вони мають бути справжніми. Справжнє мистецтво не може брехати». Тепер він рушив до неї, його погляд був непохитним. Юлія відступила до дверей, її пульс стукав у вухах. «Чому ти мені це кажеш?» – запитала вона, її голос ледь-ледь переходив на шепіт. «Тому що ти інша», – відповів він, його тон був майже благоговійним. «Ти спостерігала за мною, вивчала мене, а тепер ти бачила мою роботу. Ти розумієш її силу, навіть якщо відмовляєшся це визнати». Рука Юлії зачепилася за дверну раму, пальці шукали щось тверде, щоб заземлитися. «Я не хочу розуміти, я хочу зупинити тебе». Анатолій тихо засміявся, звук був позбавлений гумору.
Зупинити мене, моя люба, ти вже стала частиною цього. Ти прийшла сюди за правдою, і тепер вона твоя. Але за правду треба платити. Перш ніж вона встигла відреагувати, Анатолій кинувся на неї. Юлія закричала, борючись проти його залізної хватки, коли він потягнув її до верстака. Вона дряпала його нігтями по обличчю, але він не здригнувся. Швидким рухом він притиснув її до себе, його дихання стало теплим біля її вуха. «У тебе дивовижне обличчя», – прошепотів він. «Стільки емоцій, стільки болю, воно буде чудовим доповненням». Юлія билася, її зір розпливався від паніки. Її рука замахала, обшукуючи поверхню верстака, поки не намацала руків'я леза. Вона міцно стиснула його і замахнулася, лезо розсікло повітря і встромилося в плоть. Анатолій закричав, його хватка ослабла рівно настільки, що вона змогла відштовхнути його. Вона спіткнулася на ногах, тримаючи ніж у руці, і повернулася до нього обличчям. Кров капала з рани на його плечі, забруднюючи сорочку. Проте вираз його обличчя був не гнівом, а захопленням. «Ти добре б'єшся», – сказав він, його голос був напруженим. Це теж прекрасно. Юлія не стала чекати. Вона побігла, її ноги стукали по дошках підлоги, коли вона вибігала з майстерні. Позаду неї в темряві лунав голос Анатолія. «Ти не можеш втекти від правди, Юліє. Вона піде за тобою. Вона стане тобою». Вона вибігла на вулицю, холодне нічне повітря пронизувало її легені. Вона не припиняла бігти, поки не відбігла далеко від провулку, її руки тремтіли, а лезо все ще стискалося в її руці. Місто мовчало, туман огорнув її, наче саван. Вона дивилася вниз на кров на своїх руках, її розум не вгамовувався від усвідомлення того, що вона бачила, і що це означало. Обличчя загиблих переслідуватимуть її вічно, їхні вирази закарбуються в пам'яті, як шрами. Але вона не закінчила, ще не закінчила. Десь позаду неї залишився Анатолій, його темні очі дивилися з тіні. І коли Юлія зникла вночі, її поглинула одна думка – вона викриє його, чого б це не коштувало, навіть якщо це означало стати ще однією маскою.